На Голгофському хресті відбувся обмін, де Ісус Христос взяв на себе гріхи світу, прокляття людей, немочі і хвороби, стид, сором, і натомість людям дав прощення гріхів, божественне зцілення і так далі. І давайте перерахуємо, ще раз нагадаємо вісім обмінів, які відбулись на хресті. Ісус Христос, по-перше, був наказаний, щоб ми могли бути прощеними. По-друге, Ісус був ранений і побитий, щоб ми його ранами були зцілені. По-третє, Ісус прийняв на себе гріх нашої гріховності, щоб ми могли стати праведними Його праведністю, праведними бути перед Богом. По-четверте, Ісус помер нашою смертю, щоб ми могли розділити Його життя. По-п'яте, Ісус став бідним нашою бідністю, щоб взяти на себе прокляття бідності, щоб ми могли стати багатими Його достатком. Шосте, Ісус поніс наш сором, щоб ми могли розділити з Ним Його славу, і також перетерпів нашу відкинутість, щоб ми могли прийняти Його прийняття або усиновлення як діти Божі. І останнє, Ісус поніс всяке наше прокляття, щоб ми могли прийняти благословіння. Отже, те, що відбулося на Голгофському хресті, це дає право кожній людині вийти з-під дії прокляття через віру в Ісуса Христа і перейти на територію благословіння. Поговоримо сьогодні про кроки виходу з прокляття. Практична сторона того, що ми знаємо тепер зі Слова Божого, що сталося на Голгофі. Завдяки жертві Ісуса Христа на Голгофі кожна людина має право вийти з-під дії прокляття в своєму житті. Адже Ісус став прокляттям за нас, щоб ми могли війти в Божі благословіння, як ми сказали. І тепер давайте розглянемо кроки, які кожна людина має зробити для того, щоб зійти з проклятого шляху. Перше. Смиритись перед Богом і сповідати нашу віру в Ісуса Христа і в Його жертву, що принесена за нас. Що таке смиритись? Це не просто визнати себе грішником, але впорядкувати своє життя настільки, щоб воно не конфліктувало з Богом і Його принципами. Скажімо по-іншому, якщо ти чітко знаєш, що Божа воля для тебе є в тому, чи в тому, і ти дізнався через Писання, через спілкування з духовним наставником, чи через откровіння в молитві, але поступаєш протилежно, цьому. Це є бунт проти Бога. Людина, яка не знаходиться в Божій волі, переживає серйозну внутрішню боротьбу. І з одного боку, Дух Святий побуджує людину поступити, як хоче Бог, примиритися з братом, принести жертву, попросити прощення, почати служити. А з іншого боку, плоть наша сильно противиться духу. І рішенням або результатом цієї внутрішньої боротьби повинно стати рішення на користь всемогутнього Бога. В такі моменти і Бог, і диявол спостерігають за нами, в чию користь ми робимо вибір. І від цього залежить, хто буде на нашій стороні. Пам'ятаєте, навіть Ісус, коли був в Гефсиманському саді, молився, і Він просив, Він боровся всередині себе і казав: Боже, якщо можливо, хай мене, мене ця чаша. І в нього навіть кров і піт проступили на чолі, настільки була велика напруженість. Так і в нас відбувається ця внутрішня боротьба. Отже, покаяння – це визнання не просто себе грішником, але впорядкування свого життя згідно Божої волі. Ми читаємо, що а, Ісус правильне рішення прийняв, яке стало благословінням для нас. В цій боротьбі Він вибрав Божу сторону. І для всього, всього людства важливе є сповідання нашої віри в Христа і в Його жертву, що принесено за нас. В посланні до Римлян десять дев'ять Павло пояснює, що є два, дві головних умови для отримання спасіння. Перша – вірити серцем, що Бог воскресив Христа з мертвих. Це, давайте так скажемо, внутрішня дія. І є друга дія, вже зовнішня – сповідати Ісуса Христа своїм Господом. Таким чином, віра в серці не має повноти до тих пір, поки не буде сповідання власних уст. Ось чому ми часто запрошуємо людей до молитви покаяння і не просто молитися в серці, але ми запрошуємо зробіть це публічно. Сповідайте Ісуса Христа своїм Господом. Слово «сповідувати» означає казати те ж саме, що й. Отже, погодитися з Богом. В контексті біблійної віри сповідання означає сказати своїми устами те, що Бог вже сказав у своєму слові. Отже, це був пункт перший – покаятись і прийняти Боже Слово якби як авторитет. Другий крок виходу з прокляття – визнання дії прокляття в своєму житті. Бог не займається примусовим рішенням наших проблем, частково через незнання, частково через неправильне вчення в багатьох церквах. Люди живуть з явними признаками прокляття і просто відмовляються це признати.
І важливо бути чесним перед Богом і перед самим собою. Якщо в якійсь сфері твого життя є хронічна хвороба, хронічна проблема, пройшли роки молитов, постів, а її рішення нема, значить, це може бути дія прокляття. Якщо ви повторюєте долю ваших батьків і ті ж самі проблеми, що супроводжували ваших предків, з такою ж силою супроводжують вас, ви під дією прокляття. Якщо відчуваєте, що попали в якусь життєву колію, яка веде вас до розрухи, можливо, це також дія прокляття. Чи по причині ворожбитства, чи по причині гріхів. Зараз це не важливо. Неможливо лікувати людину, якщо вона не має встановленого правильного діагнозу. Неможливо допомогти людині, яка знаходиться під прокляттям і називає це благословінням. Потрібно відкрити, відкрито признати свою проблему. Отже, визнання дії прокляття. Крок третій. Відречення від всяких зв'язків з минулим, гріховним, а інколи і окультним життям. Будь-яке звернення до служителів окультизму в минулому вас, воно дало право бісам на законній основі ввірватися, пролізти в ваше життя і в вашу долю. Цілком можливо, що коли ви звертались до гадалки, отримали навіть правдиву інформацію про своє минуле, навіть інколи про майбутнє. Можливо, звертаючись до якогось ворожбита, нам навіть допомогли в вирішенні якихось певних проблем зі здоров'ям там, чи якихось інших. Але будь-яка допомога зі сторони диявола в результаті закінчується прокляттям на інші сфери нашого життя. Така духовна правда. І важливо чітко і ясно висловити відречення від всякої допомоги окультної практики і впливу на ваше життя, яке було в вашому житті. Наприклад, ви можете так і молитися в ім'я Ісуса Христа. Я відрікаюсь від впливу всяких віщувань, гадань, чаклувань, які були вивільнені в моє життя в результаті відвідування гадалки і їм подібним. Я також відрікаюсь від всякого впливу чародійства, привороту, який був вивільнений на моє життя і на життя моєї сім'ї. Важливе сповідання ваших уст, адже Ісус сказав: від слів твоїх будеш оправданий і від слів твоїх будеш засуджений. Крок чотири. Покаяння за гріхи предків. Для багатьох людей це щось нове і шокуюче, і це несправедливо. Чому я повинен відповідати за гріхи моїх батьків? Чому я повинен каятися за гріхи, які я не вчиняв? Але Слово Боже говорить, що Бог карає за гріх ідолопоклонства.
до третього, четвертого покоління. І, на жаль, ми несемо тяж, часто тягар проклять, які заробили для нас наші батьки, наші предки. Біблія говорить, що гріхи батьків напряму впливають на долю їхніх дітей. Іменно за вину батьків Бог наказує дітей. Кожен з нас має, якщо ми говоримо три-чотири покоління над нами, це приблизно чотирнадцять предків, які так чи інакше могли повпливати на наш сьогоднішній стан. Цікаво те, що прокляття в житті людей часто річ незаслужена. І так само і благословіння. Дуже часто люди, які насолоджуються благословінням, вони могли бути заслужені не ними. Також сьогодні е, можуть наші батьки не хотіти слухати про покаяння перед Богом, тим не менше, для нас важливо зупинити дію цього духовного закону, який називається прокляття. Бог наказує дітей за вину батьків. Ми знаємо, що єдиний спосіб забрати вину – це покаяння. Ми можемо проголосити молитву покаяння за гріхи наших предків, і це ніяк не змінить їхню участь перед Богом. Але якщо ми покаємося за їх вину, ми можемо зупинити дію цього закону в своєму житті і зупинити дію прокляття по відношенню до наших дітей. Якщо ваші предки здійснили вбивство, крадіжки, займались окультизмом, перелюбом, це все може впливати на ваше життя, тому слід молитись молитвою покаяння за батьків. Ви так і можете сказати Богу: Отець мій Небесний, я молюсь, щоб через кров Ісуса Христа Ти омив всі гріхи мого роду. Я прошу Тебе, прости всякий гріх, який був здійснений в моєму роді, який притягнув прокляття в моє життя. Я відрікаюся всякого гріха, які чинили мої предки, і приймаю повне прощення для свого роду. Я розумію, що цією молитвою я не можу повпливати на їхню долю, на долю моїх мертвих родичів, але в цій молитві я приймаю прощення за їхні гріхи в своє життя через кров Ісуса Христа. І я можу повпливати на долю живих людей і на майбутнє покоління. Далі, крок п'ятий. Назвемо його прощення. Коли Ісус вчив своїх послідовників молитися, Він особливу увагу приділив питанню прощення. Він сказав в молитві «Отче наш, прости нам гріхи наші, які ми прощаємо нашим винуватцям». Також в Марка одинадцять двадцять п'ять написано: «І коли ти стоїш на молитві, прощай, якщо щось маєш на когось, щоб і Отець твій простив тобі».
В Матвія п'ять двадцять три сказано, якщо ти принесеш твій дар до жертівника і там згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш дар свій перед жертівником, іди спочатку, що? Примирись з братом, і тоді принесеш свій дар. Дуже важливо, друзі, що якщо ми хочемо отримати від Бога благословіння, потрібно згадати і простити, відпустити всіх людей, які принесли нам зло. Цей принцип дуже важливий, тому що дуже часто саме він спричиняє те, що людина не може війти в благословіння через гріх непрощення. Наша душа складається з розуму, волі і емоцій, і прощення – це не відчуття, що викликається на рівні емоцій, але прощення – це тверде рішення нашої волі. Прийнявши рішення простити, ми побачимо, що наші емоції якийсь час будуть в цьому противитися, незгідні, бунтуватимуть, але треба бути в цьому твердим, тому що ми розуміємо, як в тій притчі про боржника. Ми прощаємо сто доларів, а Бог прощає нам десять мільйонів доларів. Тому прощення – це не питання емоцій, це не питання бажання, це питання така Божа воля. І звертаючись до Бога в молитві, і знаючи, як діють духовні закони, ми так і можемо сказати: Господи, я не хочу, щоб в моїй молитві були якісь перешкоди, тому я зараз приймаю рішення простити всіх, хто причинив мені біль, можливо, зламав мені життя, обікрав мене, обманув чи зневажив. Я приймаю рішення їх простити. І я прошу тебе, Господь, прости мені мої гріхи. І я прощаю моїм винуватцям. Я відкриваю себе для Твого благословіння. Крок шостий. Покаяння за свої гріхи. Ісус проповідував, почав своє служіння з проповіді про покаяння. Покайтесь і віруйте в добру новину. В притчах двадцять вісім тринадцять написано, що хто приховує свої злочини, він не буде мати успіху. А хто визнає і залишає їх, той буде помилуваний. Біблія каже, покайтесь і віруйте в Євангелію. Робота Духа Святого в нашому серці ділиться на дві частини. Перша – Дух Святий підводить нас до покаяння. І друга – в тому, щоби привести нас до віри в те, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Як здатність покаятись приходить від Духа Святого, так і здатність прийняти прощення від Бога і чисту совість – це теж робота Духа Святого.
В Дії два тридцять сім так і написано, що люди розжалобились серцем і сказали, що нам робити? І Петро каже, покайтесь, і нехай кожен з вас хреститься в ім'я Ісуса Христа, і ви отримаєте дар прощення гріхів і дар Святого Духа. Отже, покаяння – це визнати свою гріховність перед Богом. До тих пір, поки ти рахуєш себе нормальним, праведним, правильним, ти нічого не отримаєш від Бога. Тому що Бог противиться гордим, а смиренним Бог дає благодать. Інколи легше проповідувати в тюрмі людям, ніж в звичайному середовищі, тому що в тюрмі люди, які вже мають доказану свою вину, їх не треба переконувати в тому, що їм потрібне покаяння. І амністія працює в житті лише тоді, коли вирок проголошений і коли людина визнає свою вину. Ісус Христос є наша амністія. Коли ми визнаємо нашу стопроцентну вину перед Богом, в тому, що ми порушили Його закон, тоді Бог дає нам свою стопроцентну праведність через Ісуса Христа. Дух Святий буде побуджувати твоє серце завжди приходити в покаяння до Бога, і Дух Святий буде приносити в твоє життя віру в те, що ти прощений і а, невинний перед Богом через Ісуса Христа. Крок сьомий. Звільнення, власне, від прокляття. Що таке прокляття? Прокляття – це е, протилежність слову благословіння. Що таке благословіння? Це добре слово, яке виголошене в твоє життя, і воно робить свою роботу. Прокляття – це також слова з знаком мінус, які висять над життям людини, які е, приносять зруйнування і, е, можна так сказати, вітер проти. Вітер проти. Прокляття – це слова, які негативно впливають на людське життя і гальмують ріст і розвиток в житті людини. Через прокляття в душі або в тілі людини можуть знаходитись демони, тому що прокляття – це законна підстава їм приходити в життя людини і займати територію. Тому наша молитва, вона може бути поділена на дві частини. Перша частина – зруйнування прокляття. Друга – вигнати всякого духа з свого життя, який прийшов на підставі прокляття. Під час молитви ми можемо назвати то прокляття, яке ми побачили, що діє в нашому житті, і в ім'я Ісуса Христа відмінити дію слів, які, можливо, ми самі на себе сказали, самі на себе наговорили, чи хтось в наше життя вивільнив слова прокляття. Якщо ми покаялися в наших гріхах, Бог нас простив, ми маємо право вийти з-під дії цього прокляття, тому що ці слова, вони були покладені вже на Голгофський хрест, на Ісуса Христа.
В, по-друге, ми можемо назвати ім'я Духа, який діє в нашому житті і який нам приносить страждання і розруху. Ісус каже, моїм іменем будуть віруючі виганяти бісів. Тому ти можеш простою молитвою іменем Ісуса Христа, як дитина Божа, заборонити всякому нечистому духу, дію якого ти бачиш в своєму житті, мати до тебе відношення. Це якщо коротко і просто. І нарешті восьмий крок – проголошення Божих обітниць на своє життя. Після того, як ми проголосили молитву покаяння і відречення, ми можемо взяти місця з Божого Слова, які свідкують нам про благословіння. Постійно проголошувати їх в своє життя, і точно так же, як слова прокляття принесли розруху в наше життя і ламали нам життя, точно так же слова благословіння, вони збудовують нас і помагають нам. Сам Бог сказав одного разу через Мойсея до Аарона, це шостий розділ книги Числа, і каже, Числа шість двадцять три, каже, будеш так благословляти Ізраїлевих синів. І там він проголосив, що нехай Господь благословить тебе, нехай Господь своїм лицем на тебе сіяє, нехай буде милостивий до тебе. І вони мали кожен день благословляти Божий народ. Сьогодні е, ніхто не е, заперечує той факт, що ізраїльський народ, він є народ благословений, він є народ мудрий, він є народ багатий, він є народ, який вміє виховувати дітей, який вміє берегти традицію, який багато чого не мають люди, які не з єврейського народу. Слова благословіння, вони змінюють життя, і вони як той вітер попутний в вітрила. Знаєте, в Ізраїлі завдяки мудрості, яку Бог дає своєму народу, на пустині, в пустині збирають три врожаї на рік. Ось що таке благословіння. Ми тут в Україні їмо їхні овочі і фрукти. Ось так виглядає благословіння. Поставте лайк нашому відео і напишіть коментар, якщо вам особливо сподобався якийсь пункт. І до наступної зустрічі.